Розбираємо завдання, яке нам треба було виконати на сьогодні. В чому полягало це завдання? Дивимося. Нам треба було в середовищі черепашки створити програму, яка б виводила на екран зелений квадрат або червоний квадрат. В залежності від чого? У нас випадковим чином обирається довжина сторони квадрата. Тобто, в залежності від того, яку, яку було обрано сторону, в залежності від цього будується і квадрат. Тому, коли ми будемо програмувати, ми обов'язково повинні звернути увагу на два таких основних моменти. Перший момент. Це полягає в тому, що довжина сторони вибирається випадковим чином, а це команда random. Це перший момент. Другий момент – оператор розгалудження, причому повний оператор, да, оператор повного розгалудження. Нагадую, що таке оператор повного розгалудження. Є неповне, є повне. Якщо у нас виконується дія лише в одному випадку, то це неповне розгалудження. А якщо у нас виконується дія двічі, тобто або одна дія, або друга дія, то це вже оператор повного розгалудження. Отже, оце те, що ми повинні реалізувати. Давайте відкриємо середовище черепашки, у нас ось воно відкрито вже, і почнемо реалізовувати цю програму. І так, починаємо з того, що ми підготували робоче поле, тобто застосували команду reset. Є. Далі переходимо до вибору сторони. Ми сторону обираємо випадковим чином. Сторона може змінюватися, тому сторона – це змінна величина, а змінні величини позначаються за допомогою значка долар. Тобто ставимо долар Х, нехай ми буквою Х позначимо сторону нашого квадрата, і обираємо її рандомно, тобто випадковим чином. Рандом. І тепер давайте пригадаємо, в яких межах знаходиться наша сторона. Сказано, один раз від десяти до ста, другий раз від ста до двохсот. Тобто всього, всього наша сторона в межах від десяти до двохсот. Тому ми ставимо від десяти до двохсот. І так, випадковим чином обрали цю сторону, тобто обрали якесь число. Це число може бути різним. І ось тут вступає в дію оператор розгалудження. Як нас звучить умова? Якщо число в межах від десяти до ста, то буде зелений квадрат. Якщо, тобто if. Прописуємо. Якщо Наша сторона, ну, можна вважати так, долар ікс від десяти до ста. Тобто вона більша за число десять, але повинна бути менше за число сто. Як це написати? Це додати оператор int поєднання і перекладається, і долар ікс менше, ніж сто. Тобто ось у нас іде перша умова від десяти до ста. Якщо оберуть це число, то і це вже означає, що в дію вступають фігурні дужки, в яких ми пропишемо ті команди, які утворять зелений квадрат. Отже, обираємо колір нашого квадрату Pen Color. Обираємо зелений колір. Так, визначаємо той колір, який нам подобається. Ось такий хочу яскравий. Копіюємо ці координати, закриваємо віконечко і вставляємо їх біля команди Pen Color. Можна за допомогою клавіш контрол В. Є, колір ми обрали. Що ще можна обрати до нашого квадрата? Можна обрати товщину лінії Pen Width. Pen Width. Це вже команда йде додатково, її не прописано в умові завдання, але ми вміємо це з вами робити. Якою буде товщина? Ви можете її обрати будь-якою. Ну, наприклад, десять. Наприклад, але це ваш вибір. Обрали товщину. І тепер колір є, товщина є. Переходимо до побудови квадрату. Пригадуємо команди, які нам треба використати для квадрату. Це повторення, повторення чотири рази. А далі знову з'являються фігурні дужки, але це вже фігурні дужки, в яких прописуються команди квадрату. Тобто це в нас буде, ну, такі команди. Forward – довжина сторони. А довжина сторони, пам'ятаєте, це був долар ікс. Тобто долар ікс, та довжина, яка у нас обереться. І далі треба здійснити поворот. Можна робити поворот наліво, можна робити поворот направо. Нехай буде поворот направо. І ось тут дев'яносто градусів ми не можемо змінювати це число. Для того, щоб утворився квадрат, поворот завжди на дев'яносто градусів. Тобто ось ті команди, які дадуть нам зелений квадрат. Це якщо обране випадковим чином число до сотні. Але ж число то може бути і більше ста, тобто інакше. Тому ми додаємо команду else.
Інакше і прописуємо, інакше це значить число більше, ніж сто. Нам не треба знову писати if долар х більше ста. Оце службове слово else і говорить нам про те, що інакше значить більше, ніж сто. Інакше знову застосовуємо фігурні дужки, і в фігурних дужках тепер ми прописуємо ті команди, які дадуть червоний квадрат. Для того, щоб не повторювати команди, ми схитруємо трошки, скопіюємо команди попереднього е, е, квадрату, скопіюємо їх контрол-С, вставляємо контрол-В і єдине, що коригуємо, коригуємо колір. Адже в нас був там зелений колір, а нам тепер треба червоний колір. Тобто знову змінюємо колір, обираємо вже червоний колір, знову ж таки обирайте той колір, який вам до вподоби. Копіюємо, закриваємо і контрол-В додаємо колір червоного квадрату. Що можна тут ще змінити, якщо є бажання? Якщо є бажання, ви можете змінити, наприклад, товщину червоного квадратика. Якщо вам так дуже-дуже хочеться змінити, то можете змінити. Якщо ні, бо нехай залишається. Далі. Можна, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте змінимо поворот. У нас в зеленому квадратику поворот був направо, а в цьому квадратику буде поворот вліво. Так, тепер давайте подивимося, як працює наша програма. Натискаємо Run. Бачимо, що нам програма побудувала червоний квадрат. Чому червоний? Дивимося, з правого боку в нас є коментар. Долар Х – це майже сто двадцять, тобто сто двадцять кроків зроблено для цього квадрату. І тепер зверніть увагу, що кожного разу, як тільки ми будемо з вами запускати команду на програму на виконання, то ми будемо отримувати різне зображення. В даному випадку у нас получився зелений квадратик, тому що довжина до ста, тобто тридцять е, кроків. От все. Тобто дивимося, кожного разу з'являється новий квадрат. Зверніть увагу, що червоний квадрат у нас наліво будується, а правий, тобто зелений квадрат будується в нас направо. Давайте подивимося, що треба зробити вдома. Відкриваємо презентацію, знаходимо слайд тридцять і опрацьовуємо завдання. Що? Запрограмувати зображення світлофора, якщо випадково обране число знаходиться в межах від десяти до ста.
Та зображення переходу через дорогу, тобто зебри, а зебру ми вже з вами будували, якщо число більше ста, але не перевищує двохсот. Зверніть увагу на примітку. Використовуємо випадковий вибір числа, а це рандом, та повне розгалудження, а це в нас слайд двадцять дев'ять. Я на слайді двадцять дев'ять навіть вам прикріпила зразок тієї програми, яку ми тільки що з вами будували. Тобто завдання майже таке, як ми виконували попереднє. Знову є рандом, знову є вибір. Вибір відбувається, тобто буде повне розгалудження. Різниця тільки в тому, які зображення будуть е, відтворюватися в результаті. Да? Якщо оберу число до сотні, ми будемо будувати світлофор. Якщо оберу число більше сотні, ми будемо будувати зебру. В попередній задачі ми будували квадратики. Тепер замість квадратиків ми заміняємо зелений квадрат, ми заміняємо на світлофор, червоний квадрат ми заміняємо на команди, які дадуть нам зебру. Зебру ми будували раніше, пошукайте в класрумі, ми будували його, тобто як будувати зебру в нас є. А от як будувати світлофор, давайте проаналізуємо. Тобто ми повинні спочатку зрозуміти, з яких основних фігур складається наш світлофор. Я повернусь в середовище програмування е, черепашки і будемо е, розбиратися тут. Є. Тобто аналізуємо, з чого складається наш світлофор. Візьмемо стандартний світлофор, той, який ми бачимо на вулиці, коли ним користуються водії.
Ну, с-
Світлофор – це у нас ось такий чорний прямокутник. Чорний, причому він замальований, да? Правильно, замальований. Пригадуємо, що прямокутник можна побудувати просто жирну товсту лінію. А це в нас перше, будуємо прямокутник. Значить, щоб побудувати жирну лінію, треба підібрати відповідну товщину лінії і її побудувати, тобто форвард. Все, прямокутник, тобто основа вашого світлофора є. Далі, на цьому світлофорі у нас знаходяться інші елементи. Це кольори. Починати можна з будь-якого. Можете починати з червоного кольору, можете починати з жовтого, з зеленого, як вам завгодно.
Цей, давайте почнемо з червоного, наприклад. Це коло, яке обов'язково повинно бути зафарбоване, обов'язково. Тому, друге, ми тепер будемо будувати червоне коло. Пригадуємо, по-перше, воно повинно бути червоне, тобто ми оберемо колір, колір червоний. По-друге, нам треба, щоб це коло було зафарбоване, тобто це в нас буде товщина, pen white. І по-третє, у нас повинно появитися коло. Тобто тут ми повинні з вами пригадати команди, які відтворюють коло, тобто repeat триста шістдесят разів і команди, які дають червоне коло. І після цього, коли ми побудуємо, нам треба перейти, побудувати і переходимо Go, і переходимо для побудови жовтого кольору, жовтого кола. А для того, щоб побудувати жовте коло, ось тут ми вже можемо підглядати на червоне. Такий же самий алгоритм. Обираємо колір, обираємо товщину, а товщину вже можна навіть підглянути, товщина буде точно така. Обираємо команди для побудови жовтого кольора, знову ж таки підглянули. І ось уже у вас є і другий, і червоний кружечок, і жовтенький кружечок, і залишається додати зелений кружечок. Це найпростіше зображення, найпростіше. Що можна додати сюди ще? Можна додати ніжку нашого е, світлофора. Знову ж таки, це в нас лінія товста. Можна додати травичку, яка тут знаходиться внизу. Це в нас будуть ось такі зображення. Або, наприклад, як маленькі трикутнички. Ми вміємо з вами будувати трикутнички. Тобто це повністю йде все від вашої фантазії. Тобто ось таким чином у нас з'явиться світлофор.